Трамп крутий переговірник. Він круто веде переговори. От ви не розумієте. Це його інформаційний тиск, ось це його загравання з Росією. Це все частина великої переговорної стратегії.
От тут, скоріше, я скажу так, неоднозначно, тому що в нього є успішні переговорні кейси. Давайте відкинемо п- б- бізнесову діяльність, там були різні історії, тому що він завжди, е, в першу чергу, брав все бравадою і тиском. Тобто це не завжди е, єдиний шлях до перемовин. Але його політичні угоди іноді були достатньо адекватними. Тобто, наприклад, врегулювання відносин між Йорданією і Ізраїлем чи між Ізраїлем і Марокко, так, це було досягнення його першої адміністрації, безумовно. Питання в тому, хто там відігравав більшу роль. Е, Трамп чи його там попереднє оточення, в яке входив той самий Болтон чи Помпео, і, і чи Пенс, віце-президент, які зараз чомусь кажуть, що Трамп е, ну, не дуже адекватна людина, і я думаю, що в них є набагато більше приводів так думати, ніж раніше, під час першого терміну.
Попереднє оточення.
Плюс, е, що стосується його перемовного стилю. На сьогоднішній день ми бачимо наступне. Він намагається використати ті важелі, які є у його країни, тобто тут немає ніякої його майстерності, щоб натиснути на Україну. Е, можливо, можливо, теоретично він щось буде там е, вчиняти для тиску на Росію, щоб е, укласти е, мир, який він зможе записати собі як перемогу. Знову таки, будь-який політик, коли веде перемовини, давайте просто трохи помоделюємо, е, він завжди намагається перемовини взагалі політику. Задача будь-якого політика – збільшувати кількість варіацій своєї поведінки.